Вітаємо на медитації «Повне дихання» від Квантеншпрунг, Інституту медитацій та усвідомленості. Цю медитацію розробила Ніколь Хобігер-Клімес та переклала озвучила Оля Шелест. Я бажаю вам сповнитися радістю від виконання наступної вправи. Влаштуйтеся зручніше, ляжте або сядьте. Головне, щоб спина була прямою. Коли ви знайдете зручне положення, закрийте очі. А тепер насолоджуйтесь прийдешнім звуком. Зробіть глибокий вдих і видих. Тепер тіло може розслабитись. Голова передає свою тяжкість донизу, плечі розслабляються, м'язи спини стають дуже м'якими, дуже теплими, широкими. Живіт м'який, та ноги і ступні передають свою тяжкість вниз, у землю. Відчуйте, як з кожним видихом тіло розслабляється дедалі більше. М'язи відпускають напругу та тіло розслабляється. Тепер повільно та усвідомлено піднесіть долоні до живота. Піднесіть руки до живота, покладіть їх розслаблено. Руки також передають свою тяжкість у цьому положенні. Які у вас відчуття в долонях? Може, ви відчуваєте одяг чи тепло свого тіла? Відчуваєте ви легкий рух дихання? Чи підіймається і опускається живіт під час дихання? Відчуйте своє тіло і на мить зробіть глибокий вдих і видих животом. Дихання вільне. І під час наступного вдиху ви підтримуєте дихання і виконуєте повне дихання животом. Вдихніть в живіт, долоні підіймаються та опускаються. Видих може бути довгим, поки імпульс до вдиху не вийде самостійно. І знову вдих самостійно, природньо. Зверніть увагу на дихання в долонях.
Отже, покладіть долоні на живіт і дихайте так, щоб долоні піднімалися та опускалися. Виконуйте це дихання у своєму природному темпі. У животі знаходяться органи, які таким разом мають масаж та активуються. Відбувається масаж органів, вони активуються, стимулюється кровообіг, обмін речовин, травлення. У вас тривале, м'яке дихання животом. Дихайте так ще двічі, а потім покладіть руки по сторонах біля тіла. Якщо ви сидите, покладіть руки на стегна і зауважте, які відчуття у вашому животі. Які зараз відчуття у животі? Тепло, може щільніший, ширший. Спостерігайте за своїм животом. І якби відчуття мали колір, якого кольору були б відчуття у вашому животі? Тепер піднесіть долоні до боків так, щоб ви відчули ребра. Так, щоб ви відчули дуги ребер. Притисніть долоні до ребер та грудної клітини. Опустіть вагу рук на цю область. Руки розслаблені. Що відчувають ваші долоні тут, з обох боків тіла? Чи відчувають ваші долоні знов одяг та тепло тіла? І, можливо, є також рух дихання тут. Ребра розтягуються під час вдиху чи ні? Опускаються реберні дуги під час видиху чи ні? Відчуйте цей легкий рух дихання.
Ваше дихання йде вільно. Ви підтримуєте дихання на наступному вдиху. Втягніть дихання в область ребер. Вдихніть. Долоні рухаються назовні, розкриваються. І видих. Долоні знову наближаються ближче до ребер. І у своєму власному темпі робити це бокове дихання. Довгі, глибокі та м'які вдихи у сторони тіла. Вдихніть ще раз і зачекайте, поки не виникне імпульс видихнути. Видих. І знов вдихніть, і ваші ребра розширюються. Видихніть, і ребра опускаються. Виконайте це бокове дихання ще 3 рази. Тут між ребрами є органи, які тепер активовані та постачаються кров'ю. Тепер знову зручно опустіть руки, відчуйте, які зараз відчуття у цій боковій ділянці вашого тіла. Можливо, ви відчуєте тепло, легке поколювання, розширення. Якщо це почуття у цій області мало б колір, якого кольору воно було б? Якби ваші ребра мали колір, якого кольору вони були б? А тепер дуже повільно та усвідомлено підніміть руки до ключиць так, щоб кінчики пальців добре їх відчували. Так, щоб кінчики пальців комфортно відчували ключиці. Підніміть руки до ключиць. Руки та плечі повністю розслаблені.
Дихання вільне. Що роблять ваші пальці та долоні і які там почуття? Почуваєте ви шкіру, одяг, відчуття поколювання або тепло тіла? Що ви відчуваєте у цій області? Чи є легкий рух під час дихання? Навіть якщо цей рух дуже незначний, зверніть на нього увагу. А тепер знову підтримайте подих при наступному вдиху. Підніміть дихання до ключиць. Доведіть вдих до ключиць так, щоб долоні піднімалися вгору і опускалися під час видиху. Перенесіть дихання вгору до пальців. Вдихніть на повні груди. Довгі, глибокі вдихи в цю верхню область. Ви таким чином робите для ваших легенів та бронхів масаж. Зробіть ще три глибокі, тривалі вдихи до верху легень. Потім зручно покладіть руки назад. Відчуйте ваше тіло. Які зараз відчуття в області навколо ключиць? Пориньте туди, і якби ця область зараз мала колір, якого кольору вона була б.
Руки залишаються на тому місці, на якому вони є. І тепер ці три види дихання об'єднуємо. При наступному вдиху опустіть дихання в живіт, потім у сторони тулуба, боки до ключиць. Затримайте повітря на 2 секунди та починайте знову з живота. Затримайте повітря на 2 секунди і знову видихніть, починаючи знову з живота. Коли імпульс повертається, щоб вдихнути, вдихніть, втягніть живіт, продовжіть рух по сторонах до ключиць, затримайте дихання на мить і видихніть. Потім затримайте повітря на мить і знову видихніть, починаючи з живота. Зробіть це 7 разів. 7 повних вдихів у власному темпі. І тепер ви робите глибокий довгий вдих і видих. Такий самий глибокий вдих і знову видих через рот. І тепер з прийдешнім звуком ви повертаєтесь в тут і зараз. Ви потихеньку розплющуєте очі, можете почати рухати пальцями ніг, рук, повільно рухатися, розтягуватися, розминатися, робити ті рухи, які корисні для вашого тіла.
Зробіть останній вдих та видих. І якщо ви лежали, сядьте знову в приємну і зручну для вас позу. А це була медитація «Повне дихання» з Квантеншпрунг, Інститутом медитацій і усвідомленості. Всього найкращого, з любов'ю, Ніколь.